Вітаю вас, любі малята! Сьогодні до нас на заняття завітав малий, пруткий, пухнастий, милий, швидкий гостя. Хто ж це такий? Давайте ми з вами дуже уважно послухаємо загадку і відгадаємо, хто ж до нас сьогодні завітав.
Зайчисько, мабуть, мій двоюрідний братик. Я теж, як і він, куцохвостий, вухатий. Та мешкаю поруч із вами я, близько. Тому що не дикий звірок я, а свійський. Я в кліточці, в ліс я не бігаю, в поле. Тому що я, друзі, не зайчик, а...
Кролик, вірно, малята! До нас завітав на заняття кролик Пушок. Він разом зі своїми братиками і сестричками мешкає в однієї дівчинки. Прийшов час годувати кроликів. Кожному кролику треба дати по морквині. Але дівчинка не вміє рахувати. Давайте ми їй допоможемо. Якщо у нас є два кролика, скільки ми їм дамо морквинок? Вірно, діти, двом кроликам ми дамо дві морквинки. Ці кролики полюбляють куштувати капусту. Якщо у нас три кролика, скільки капусти ми їм дамо? Вірно, малята, три капусти. Кожному кролику по одній капусті. Ці кролятка полюбляють їсти буряк. Якщо у нас п'ять кролят, скільки буряків ми їм дамо? Вірно, малята, п'ять кроликів, п'ять буряків. Кожному кролику по бурячку. Молодці, малята, ми з вами допомогли дівчинці нагодувати кроликів. Ой, діти, погляньте, на городі всі овочі перетворилися на геометричні фігури. Щоб нам назад повернути всі овочі, треба вгадати, на які овочі схожі ці геометричні фігури. Подивіться уважно і скажіть, яка це геометрична фігура?
Так, це круг. А на який овоч вона схожа? Вірно, малята, зелений круг схожий на капусту. Подивіться уважно на наступну геометричну фігуру. Як називається ця фігура? Так, діти, це помаранчевий трикутник. А на який овоч він схожий? Вірно, малята, на моркву. Подивіться на наступну геометричну фігуру. Як вона називається? Так, це зелений овал. А скажіть, на який овоч він схожий? Вірно, дітки, на огірок. Як називається наступна геометрична фігура? Які ви уважні, це знову овал, але він вже фіолетовий. Скажіть, на який овоч він схожий? Так, малята, схожий на баклажан. Як називається ця геометрична фігура? Вірно, це круг червоного кольору. На який овоч він схожий? Звісно, на помідор. Молодці! Кролик Пушок вам дуже вдячний за те, що ви повернули овочі. Тепер кролик Пушок може пригостити своїх братиків та сестричок соковитими овочами. А поки кролик побіг пригощати своїх братиків та сестричок, ми з вами пограємо ще в одну цікаву гру. Порахуйте, малята, капусту і моркву і скажіть, чого більше – капусти чи моркви? Вірно, капусти три, а моркви чотири. Більше моркви. Тепер порахуйте, скільки помідорів та скільки баклажанів. І скажіть, чого більше – помідорів чи баклажанів? Вірно, діти, помідорів три, а баклажан один. Помідорів більше, ніж баклажанів. Порахуйте, скільки баклажанів та огірків. І скажіть, чого більше – баклажанів чи огірків? Баклажанів чотири, а огірків п'ять. Більше огірків. Молодці!
Малята, кролик Пушок та його братики та сестрички вам дуже вдячні не тільки за те, що ви сьогодні дуже весело з ними пограли в ігри, а ще й допомогли їм вирішити багато різних завдань. На цьому, малята, наше заняття завершується. До зустрічі! Бувайте!